Всіх вітаю, друзі! Бачили ви таких віруючих, які пишаються, ображаються, противитися, нехтують владу, злодії, мамонники, зрадники, нахабні, пихати? Все це говорить, який дух має владу над їхнім серцем і в чиїй волі знаходиться. Вони дозволили сатані вкласти думку вже в серце і діяти на підставі цього. Якщо є гріх, ти мертвий духовно, тому що перебуваєш у волі діявола і діятимеш ти, і не сатана. Діявол посилає тобі думку, він має з тобою спілкування, а ти береш це і втілюєш у житті. І тому в таких нібито віруючих гордих людей вони знаходяться в релігії, вони не можуть збирати з Ісусом, вони противляться людям Божим, тому що простіше слухати балакунів. Кожен представляє певне царство. Сатана проти сатани не воює. Треба бути господарем своїх думок. Ісус повинен бути в мізках і в серці. Це показник, хто вашого життя. Ісус каже, ви не можете перемогти, якщо не маєте сили. Тоді це залишається релігія. Підписуйтесь на канали докторів теології Салтаненко.